Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати півфінальних матчів Кубку Африканських націй. Нігерія грала з ПАР. Трост Еконг відкрив рахунок в другому таймі з пенальті. Гол Осімхена не було зараховано в кінці матчу. Зазначу, що це вже вдруге підряд не зараховується гол цього гравця. Мокоена зрівняв рахунок з пенальті. Матч було переведено в екстра тайм, в якому Кекена отримав пряму червону картку. Далі були серія післяматчевих пенальті, в якому нігерійська збірна перемогла чотири два. Господар цьогорічного Кубку Африки грав з Кабо-Верде. Кот-д'Івуар мали повне домінування в матчі. Єдиний гол тут на рахунку Халена, що й принесло перемогу. десятого лютого буде гра за третє місце між Південно-Африканською Республікою та Кабо-Верде. А фінал одинадцятого лютого буде між Нігерією та Кот-д'Івуаром. Останній раз Нігерія була в фіналі у дві тисячі тринадцятому році, там перемогла. Кот-д'Івуар був у фіналі останній раз дві тисячі п'ятнадцятого року, теж переміг. По статистиці, кращим бомбардиром залишається Нусуе з п'ятьма голами, кращими асистентами теж залишаються чотири гравці з трьома асистами. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!